Черговий транш західної допомоги чи нові санкції проти Росії? Що Україні потрібно для перемоги?
Згуртованість і віра в нас.
Прежде всего оружие.
Як мінімум, щоб люди не були безразлічні до військових, бо дуже багато людей, яким взагалі пофігу, типу, вони думають, війна отам десь, а я тут собі живу, отам у Львівську просто не зайшов, кофійка попив, типу, все, я собі пішов на роботу, з роботки прийшов, там.
Час. Ми з часом просто їх всіх знищимо. Все.
Гуртом разом до перемоги. Об'єднатись, як говориться, тому що у нас багато дуже серед країни разногласий теж.
Бути більш людяними та вихованими, дотримуватися людських таких принципів.
Об'єднатися.
Підтримка за кордону і зброя.
Наверное, убрать коррупцию в первую очередь. Это самое основное.